Ми з вами зараз будемо робити екскурсію на нашому сайті. Ми заходимо. Зверніть увагу, бачите, у мене пише «Замовляйте стартовий набір». Так як я лише зареєструвалася, у мене є, бачите, один день для того, щоб купити собі по спеціальній ціні класні позиції. Коли я натисну тут, то, відповідно, мені відкриються оці позиції. Далі, ми зараз з вами подивимося взагалі, що є на цьому сайті. Якщо ми натискаємо збоку три полосочки, ми бачимо тут наше фото. Якщо ми натискаємо, наприклад, магазин, да, ми переходимо до самого магазину. Він, чесно, дуже такий ем, наповнений. Тут є дуже багато асортименту, дуже багато, ну, всього, я вам скажу чесно, тому можна заблудитися. <laughs> Дивіться, що ми маємо? Ми маємо розділ краса, здоров'я, побутовий, це побутова хімія для прибирання. Далі інше. Коли ми натискаємо на інше, там є, бачите, мода, тут, до речі, футболки навіть є. Далі друковані матеріали, до речі, каталоги, бачите, можна замовляти каталоги і маркетинг-план. Далі автомобільні аксесуари, розпродаж, рекламні товари. Дивіться, рекламні товари – це різні класні подарункові пакетики, бачите? От я вам пропоную виділити собі вечір і прям уважненько подивитися, що тут є. Бачите, якісь брелочки, ну, всяка така штука з емблемкою компанії Essens. Також тут можна подивитися, ручка, бачите, є собі брендована, блокнотики навіть є, тому, в общем, є з чого вибирати. Далі. Повернемося ми назад в магазин. Отже, є краса, здоров'я, побутова і там, де ми дивилися. Якщо ми, наприклад, натискаємо на красу, ми з вами побачимо, якщо нижче, подивіться, скільки тут є різних, різних ось наповнень. Якщо ми вибираємо парфуми, натискаємо, тут також парфуми ще діляться, бачите, на окремі вкладочки. Ми з вами можемо вибирати парфум. Ми бачимо його вартість, наприклад, ось бачимо вісімсот п'ять гривень, він має тринадцять балів. Є на складі, ми можемо додати його в кошик. Тому тут ми собі вибираємо парфумчики. Да? А, я думаю, ви зрозуміли. Далі, коли ми вибираємо, от бачите, тут парфуми, догляд за шкірою у нас є, а, далі макіяж є, косметика для тіла, косметика для волосся, рот, зуби, чоловіки, чоловіче, сонце, дітки, спа. Це все в нас знаходиться, зверніть, будь ласка, увагу, в красі. Коли ми будемо окремо натискати, ну давайте подивимося, що тут є для чоловіків. Також поділено ще на окремі ось такі підпунктики. <laughs> Да? Також, дивіться, чоловічі парфуми, бачимо, є, і там нижче, в общем, не буду зараз на це витрачати час, тому що дійсно сайт дуже наповнений. Дивіться, ви зрозуміли, якщо вам треба здоров'я, ви вибираєте, шукаєте в здоров'ї. Якщо вам треба побутова хімія, прибирання, вибираєте там. Якщо все, що пов'язано з красою, вибираємо краса. І далі вибираємо розділ, да, який нам потрібен. Якщо потрібно щось інше, йдемо туди. Я думаю, тут ви зрозуміли. Далі, дивіться.
А якщо ми натискаємо знову три полосочки, ми були з вами в магазині, є акції. Якщо ми натискаємо, ми з вами будемо бачити, що зараз є в нас на акції. Натискаємо на цей банер, ми бачимо, бачите, що дали отут тридцять відсотків знижка, п'ятдесят відсотків знижка. Бачите, і тут є така приміточка, наближається кінець терміну придатності. Звертайте на це уваги. І якщо клієнт хоче у вас замовити з п'ятдесятивідсотковою знижкою, да, чи ви собі, щоб потім не було питання, чому там годність якась не така. Давайте дивитися уважненько і обов'язково говорити про це там рідним чи клієнтам, хто у вас замовляє ці засоби по знижці. Бачите, тут пишуть, наближається кінець терміну, але знижка, бачите, яка. Тому тут дивитеся сам, якщо вам подобається, потрібно, ну гель для душу тут немає, да, про термін, але знижка дуже така класна. Ці гелі в них дуже класненькі, вони мають такий самий аромат, як парфуми. Тому тут також будете дивитися, будете аналізувати. Далі. Знову три рисочки, поняли, да? Тут акція. Далі мій офіс. Тут ми можемо зайти в мій профіль, тут ми можемо подивитися всяку цю інформацію, ми можемо змінити своє фото, яке ми вказували при реєстрації. Да? Тут також можна позмінювати. Далі тут є бізнес, тут є, наприклад, хто є вашим наставником, да, ви можете тут подивитися, є компанії, в яких, до речі, не видно, хто є вашим вищим наставником. Далі, отут реєстрація нового члена, якщо ми натискаємо, ось є посиланнячко, ми його можемо скопіювати і дати людині, яка хоче зареєструватися до нас в першу лінію. Так, тут зрозуміло. Далі знову три полосочки. Справа. А, так, а, мій аккаунт, мій профіль, ми тільки що були, да, далі збережені адреси. А, дивіться, реєстрація. Якщо ми натискаємо, ми можемо вказати дані когось. Якщо людина не хоче сама проходити реєстрацію, вона нам просто дала дані, ми можемо ось тут її зареєструвати, і вона потрапить до нас в першу лінію. Далі знову три полосочки, дивіться, продуктові лінійки. Також тут можна почитати, дивіться, про парфумерію більше, про колострум, да, молозиво, далі про алоє вера. До речі, в компанії все дуже, знаєте, таке на вищому рівні, продукція дійсно якісна, тому що це чешська компанія, і вони дуже, дуже так відповідально відносяться до цього всього. Дивіться, домашня аптечка. В общем, тут можна заблудитися на сайті, він дуже насичений, дуже цікавий і пізнавальний. Далі, знову три полосочки, новини. Можемо натиснути, подивитися, які ми маємо якісь новини, да? Якщо ми... Ага, нема. Ні, от, ага, поняла, свайпаємо з права вліво, бачите? Про нові продукти більше, про актуальну інформацію більше. Отут ми також з вами маємо почитати, ось дивіться, про вебінарчики щось є. Да? До речі, в компанії є свій телеканал також. Тому ви вже знаєте, де це все шукати. Далі знову три полосочки. Новини ми побачили, інформація. Тут є різні питання, Дивіться, тут є дуже багато всього. Умови доставки також собі почитайте, правила і умови. Да? Тому далі, дивіться, якщо ще от про Essens, тут також є топ-лідери. Ми можемо подивитися, які топ-лідери є зараз по результатам березня. Ось три найкращих дівчини, да, які працюють в цій компанії. До речі, топ один – це наша з вами вища наставниця Аня Рогальська. Тому ми з вами потрапили в дуже класну команду, в топову команду. А дивіться, ось тут можна почитати, і я, до речі, бажаю вам також потрапити в цей списочок. Бачите, отут є топ двадцять, тобто нічого не прикривається, нічого не сховано. Можна подивитися лідерів, на кого, розуміти, на кого потрібно орієнтуватися, да, з кого брати приклад. Далі також галерея, дивіться, тут є дуже багато всього. Так, медіа, воно мені щось не прогружається, або наразі його нема. В общем, ви поняли, де шукати галерею. Далі ще раз про Essens, якщо я натискаю. Про компанію, наукова рада Essens, да, можна прочитати. Якщо ми натискаємо про компанію, все чисто, прозоро, можна подивитися, коли вона була створена, почитати, да, для інформації. Ось наші партнери, тобто все класно. І далі, якщо ми вже спустилися нижче, на сайті є також маркетинг-план, є оця загальна вся інформація, да, про компанію, їхні соціальні мережі, на які можна приєднатися і дивитися всю інформацію. Далі загальні умови є, і ось дивіться, є маркетинг-план. Для тих, хто будує бізнес, я рекомендую обов'язково замовити собі його, щоб мати на руках друковану версію, почитати. І також на сайті. Дивіться, це наш президент. <laughs> До речі, тут навіть є соцмережі президента. Не знаю, в попередніх компаніях я такого не бачила. Тут є ось країни, з якими працюємо. До речі, тут ви можете помітити одну країну, яка для нас із вами є не дуже приємною, але ми, особисто ми і наша гілочка з цією країною нічого спільного не маємо, тому що ви це розуміли. Але так як компанія чотирнадцять років на ринку, в неї є тридцять три країни, то ви маєте розуміти, що вони працюють з різними країнами. Так. Якщо ми натиснемо наступний розділ, ми також, дивіться, можемо з вами дуже багато всього почитати про місію. Дивіться, місія. В компанії є своя місія, розумієте? Наскільки це сильно, в них є свої цінності. А, і якщо ми йдемо далі, важливі етапи, тут можна гортати дуже багато, ми можемо читати. Далі буде про кожен із маркетинг-планів. Їх, до речі, є аж чотири. А, про о, туристичний портал, бачите, є. Потім My Shops, оце далі. Дуже багато всього є. Натискаємо «Показати більше», знайомимось. Далі дивіться, фаза один. Тут є також рекомендації від самої компанії, що потрібно робити після того, як ви зареєструвалися. Далі бізнес-план, да? Ось бізнес-план, маркетинг-план. Їх є чотири. І далі, відповідно, ви будете читати про кожен із них, собі виписувати, аналізувати, коли в процесі будуть виникати запитання, будь ласка, пишіть їх або мені, або своєму наставнику, для того, щоб ви розуміли. Тут, дивіться, також показує, на чому ми заробляємо, да, на різниці.
Тут внизу, ну я ж кажу, ви будете все читати, дивитися. Тут також читаємо, воно трошечки меншим шрифтом, але коли ми натискаємо далі, там є поширені питання. І далі, дівчат, от, чесно, <laughs> сайт такий наповнений, що я такого не бачила, не бачила за своє життя співпраці з мережевим бізнесом. Тут є все про всіх далі, про плани. Ось є чотири маркетинг-плани. Тобто ви можете заробляти дуже багато. <laughs> Дуже багато. Головне мати мету, да, і працювати з наставником в парі, і він вам буде допомагати. Далі, комісійна винагорода. В общем, все є, читаємо, дивимося, виникають запитання, пишемо. Тому ось, в принципі, якщо би я зараз е, натиснула на цей хрестик, тут до мене акція завершується, там, походу, був би ще якийсь банер. Але я не хочу натискати, тому що я зараз буду робити ще своє замовлення. В принципі, якщо ми натиснемо на значок компанії, а, бачимо зліва, оцей кружечок такий синенький, тут також можна почитати, подивитися якісь новини, подивитися, що тут було. Акція тільки для вас. Бачимо, ось тут також є. До речі, ось Kick-Off в двадцять шостому році має бути, і на нього може потрапити навіть новачок. Ми можемо купити з вами білетик і поїхати на другий рік, якщо я не помиляюся, в січні, на зустріч, побувати з топ-лідерами, пофоткатися, зарядитися, побувати за кордоном і а, приїхати звідти мотивованими і працювати далі. Нагадую, що ця поїздочка, от саме ця, доступна навіть для новачків. Тут також дивимося, читаємо, беремо собі інформацію, тут дуже багато всього є. Подобається мені це все, подобається, тому, тому я надіюся, що вам також подобається. Наступне відео буде, як зробити замовлення.